Всім привітик-привітик, всім, всім, всім. Хочу показати, готувала сьогодні пиріг. Погляньте, готувала сьогодні пиріг сливовий зі меренгою зверху. Але, бачите, трошечки я гарячим його не встигнув схолонути, тому, бачите, трошки сік зі слив потік. А так, взагалі, дуже гарний, дуже смачний, хороший. Вийде окремим відео, кому цікаво, то поглянете. Так, принесла на пробу мамі. Мамо, смачно?
Смачно.
Вже мама з'їла. Смачно. Так, друзі, що вона робить? Дивіться, в неї перцю як багато. Вчора грибів закрили. Перчик вона буде солити, бланширує. Бачите, бланширує його. Ще є ось гриби. Чогось як закривала, каже, забулася. То ці смажить будемо. Ні, ми їх покладемо ці в морозилку, а мені дали з собою, я дома, щоб насмажила, для себе трошечки відклала. Так, пропонують мені <laughs> баночку грибів узяти. Ну, можливо, одну й візьму. Ну, діти не їдять, я не знаю, можливо, для гостей. Що?
Ти мене що
Я себе знімаю.
Себе.
Да? Так що ось так. Візьму баночку. 10 листопада буде Андрія день народження, то для гостей якраз і буде. Та пішла, зібрала малину і через 2 дні в мене по літровому відеречку. Її зовсім-зовсім мало, але для себе є і вистачить. Ви знаєте, хочу спробувати закрити яблучне повидло з малиною. Не знаю, треба зважити, чи буде тут пів кіла, чи ні. Ні, так з морозилки буду брати, бо зразу кілограм в мене не вибирається стільки. Треба буде попересаджувати, роботи, роботи. Всього не встигаємо. До речі, дивіться, яка гарненька. Оце дріб'язок, а є же і крупнішенька, і більшенька. Хочу розвести її, щоб було ще трошки більше. Деяка висохає, деяку жук виїдає, поливати потрібно. Погляньте, 664 грами разом з відеречком. Тобто літрове відеречко – це пів кіла. От два літрових відеречка і вже можна буде і повидло робити. День продовжується, пообідали. На обід були у нас голубці. Ну, запили ми чаєм, звичайно, зі сливовим пирогом. А зараз я працюю над Яблучками. Яблучка з перцем будуть. Бачите, ось так нарізаю яблучка. Буду і в бутилі закривати 3-літрові банки, і дві півторашки. Не знаю, наскільки в мене яблук вистачить. Яблука всі я сортую. Зараз покажу, як. Дивіться, яблука, які більш такі трошки припорчені, нерівні кусочки, десь обрізала, бачите, десь жовтішенькі, ну, переспівші. Я їх у миску, це на повидло. Так, а тут в банку. І зараз я вам покажу ще даже на що ж я роблю. Ось. Яблучко. Бачите, яке? Ось так. Ось так. Наїскосок. Одрізала гарненьке у банку. Тут у мене є гниленьке, викинула. Є ось, де, бачите, придавлене. Обрізала. Це на повидло. І ось так перебираю. Яблучко гарненьке в банку. І наступне. Ось так. Це, бачите, яблучко перестигше. Обрізаю, це буде на повидличко. Повидло варити недовго, швиденько. Планую сьогодні ще до вечора і яблучка, і повидло закрити, бо завтра трудовий понеділок. А понеділок дуже важкий день. І так далі. <laughs> Всіх не буду показувати. Але лайфхак хочу показати, як, бачите, отак наїскосок гарненько обрізати швиденько яблучка. Бачите, серединку, як обрізати. Так, друзі, яблучка стоять, так? І беремо, заливаємо окропом. Вода ось в мене закипіла. Всі заливаємо, накриваємо кришками і стоять вони в мене 15-20 хвилин. Так, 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 так. Накрили кришечку, наступне. Наче й чималенько ставила.
Так, і дивіться, заливаємо і далі всі баночки, бо не буду я заливати на камеру всіх. Зрозуміли? Так, друзі, і що роблю? Зливаю. Постояли в мене 20-15 хвилиночок і зливаємо воду. Всю цю, знов її кип'ятим і знов пропарюємо, заливаємо. На вулиці тепло, я нічим не накриваю. А третій раз будемо закривати сиропом. Дивіться, другий раз не буду показувати, як заливаю, вже сироп тоді покажу. Так, друзі, дивіться, раз залила, залила, другий раз залила, залила, <laughs> може, й повторююся. Тепер третій раз буду заливати сиропом. Для сиропу потрібен буде цукор та лимонна кислота. З розрахунку на одну трьохлітрову банку 2 стакани цукру, чайна ложка лимонної кислоти. Дуже смачні. Закривала декілька разів. Дуже смачно. І отже, зараз я лимонної кислоти покидаю. Так, без горочки, без грудочок. Один, два, три. І 6 стаканів цукру. Зрозуміло? Кидаємо і будемо закривати. Третій раз залила я сиропом, закатала залізні кришки і поставила ось так. На вулиці тепло, нехай охолоджуються. До речі, можете спробувати, дуже-дуже пікантний, солодкий такий смак. Всього в міру. Мені дуже подобається саме яблука, закриті з перцем по цьому рецепту.